Мої вітання! Цей майстер-клас про те, як користуватися онлайн-тренажером для роботи з колодою «Сила перешкод і простір дій». Натискаємо на кнопку «Старт», читаємо вислів. За допомогою лівої і правої стрілочок перекидаємо слайди. Виконуємо техніку «Простір дій». Натиснувши на ліву кнопку миші, беремо і пересуваємо метафоричну карту, розміщуємо її в центрі і вибираємо на осліп карти з колоди «Простір дій» і розміщаємо їх на схемі. Подивитися на карти можна знову-таки за допомогою лівої клавіші миші, натиснувши на карту. Стрілочками рухаємося далі. Розглядаємо приклад розкладу. Заповнюємо таблицю обов'язково. Пам'ятаємо по правилу 72 годин. Виконуємо другу техніку. Перешкода дія, перший крок. Розглядаємо приклад розкладу. Заповнюємо таблицю. Обираємо для себе мотивуючий вислів. Дякую, що були зі мною.